Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 12. Доведіть нерівність. Перше. 3m плюс 5. Нам треба довести, що буде більше, ніж 3 помножити на m мінус 1. Розглянемо різницю лівої та правої частини нашої нерівності. 3m плюс 5 відняти 3m мінус 1. Спростимо наш вираз. 3m додати 5, далі мінус 3 перед дужками, дужки розкриваємо. Зводимо подібні доданки 3m мінус 3m протилежні, знищуємо, 5 плюс 3 – 8. Ми отримали додатне число. А тепер увага на означення. Якщо різниця лівої і правої частини більше нуля, то ліва частина більша за праву частину. Отже, ми можемо зробити висновок, що 3m плюс 5 більше, ніж 3 помножене на m мінус 1. Друга нерівність. P помножити на p мінус 2. Нам необхідно довести, що менше p квадрат мінус 2p плюс 7. Аналогічно, від лівої частини віднімаємо праву частину. P, p мінус 2, мінус, я візьму праву частину в дужки, щоб не загубити знаки. Розкриваємо дужки. P по черзі множимо на кожен вираз в дужках. Перед другими дужками знак мінус, отже, в дужках всі знаки змінюємо на протилежні. Перед p квадрат мався на увазі плюс, стане мінус, перед 2p був мінус, стане плюс, перед сімкою був плюс, стане мінус. Подібні доданки p квадрат і мінус p квадрат – це навіть протилежні доданки, знищуємо. Мінус 2p і плюс 2p протилежні доданки знищуємо. Ми отримали мінус 7. Мінус 7 – це від'ємне число. Отже, виявили, що ліва частина менша, ніж права, адже їх різниця була менше нуля. Тому ми довели нашу нерівність. Третє. А плюс 1, а мінус 1. Нам треба довести, що буде менше, ніж а квадрат. Знову ж таки, від лівої частини віднімаємо праву частину.
Розкриваємо дужки. Це формула: сума двох виразів множиться на різницю цих самих двох виразів. Отже, це різниця квадратів. Ну і мінус наша а квадрат. А квадрат мінус а квадрат протилежні доданки взаємознищуються. Залишається мінус одиничка. Це від'ємне число менше нуля. Отже, ми знову отримали, що різниця лівої і правої частини менше нуля, а це означає, що ліва частина менша, ніж права частина. Отже, маємо ось таку нерівність. Нерівність доведена. Четверте. Знову ж таки, від лівої частини віднімемо праву частину. Спростимо, розкриваємо дужки. Перед першими дужками х множимо на кожен вираз в дужках. Перед другими дужками мінус, всередині дужок всі знаки змінюємо на протилежні. 2х та мінус 2х протилежні доданки взаємознищуємо. Залишається х квадрат плюс 1. Аналізуємо наш вираз. Х квадрат. Квадрат будь-якого числа завжди більше рівний нуля, а до нього ще додали одиничку, тобто цей вираз точно буде додатним. Отже, ми можемо скористатись першим рядочком нашого означення. Ми від лівої частини відняли праву частину і отримали вираз, який більше нуля. З цього випливає, що А точно більше Б. Отже, ліва частина більша за праву частину. Ми довели нашу нерівність.